Всім привіт! За скільки часу можна навчитися грати на гітарі? Це досить поширене питання, і його задають переважно ті, хто тільки почав освоювати гру на гітарі або тільки планує почати. Особисто мені його задавали неодноразово, тож давайте в цьому відео розберемося, скільки часу може знадобитися для того, щоб навчитися грати на гітарі з повного нуля. Все, що я скажу в цьому відео, моя особиста думка на основі власного досвіду викладання. Хтось може з нею не погодитись. А перед тим, як я дам відповідь на це питання, давайте спершу розберемося, що треба знати і вміти для того, щоб можна було з впевненістю сказати, що ви вже вмієте грати на гітарі, що ви вже не початківець. Найважливіше знати всі основні акорди, навіть без баре. Їх є всього вісім штук. Кожен з них має звучати ідеально, і ви маєте вміти вільно ними користуватися. Тобто ви маєте вміти без будь-яких труднощів перейти з будь-якого з цих акордів на будь-який інший. При цьому, щоб вони звучали ідеально, як я вже казав, і щоб перехід між ними не супроводжувався паузою. Щоб ви могли зіграти будь-яку комбінацію, складену з цих восьми акордів. Ними можна зіграти тисячі різних пісень. І навіть якщо пісня в оригіналі грається на складніших акордах, все одно в більшості випадків все можна звести до акордів простіших. Це стосується лівої руки. А що стосується правої руки, то обов'язково треба вміти грати боєм та перебором, максимально якісно та комфортно, хоча б основними їхніми схемами – шестірками, вісімками, четвірками. Крім того, дуже важливою є ритмічність вашої гри, тож до цього списку я відношу також вміння попадати у метроном. І, в принципі, все. На мою думку, людина, яка вміє вільно користуватися всіма основними акордами, боями, переборами, а також дружить з ритмом, вже не є початківцем. Така людина зможе зіграти вже дуже багато різних пісень, це вже є такий гітарист першого рівня, вже не початківець. Звичайно, що це тільки невеличка частинка з того, що треба знати та вміти для того, щоб бути гітаристом хорошого рівня. А умови, які я щойно назвав, це база, без якої не обійтись. І, до речі, цієї бази цілком достатньо для того, щоб грати свої улюблені пісні та отримувати від цього задоволення. Комусь більшого і не треба. І тепер, коли ми розібралися з тим, що саме треба знати і вміти для того, щоб вважати себе гітаристом, можна дати відповідь на запитання, скільки часу це може зайняти. Моя відповідь така: від двох місяців до року часу. Ця цифра є для кожного індивідуальною і залежить від багатьох факторів. Основні з них такі. Перший – це вроджені здібності. Справа в тому, що получається не у всіх одинаково. У когось прогрес йде досить швидко, навіть без значного прикладання зусиль. У когось навпаки прогрес йде дуже повільно, навіть при тому, що людина займається часто і регулярно. Це дві крайності, і дев'яносто відсотків людей знаходяться десь між ними. Другий фактор – це як часто та як багато займатися. Навіть якщо людина талановита та обдарована, але займається п'ятнадцять хвилин на тиждень, то не варто очікувати серйозних результатів. Раджу займатися регулярно, в ідеальності кожного дня.
Мінімум півгодини, а ще краще більше – година і більше часу на заняття. Наступний фактор має значення не тільки те, скільки часу ви займаєтеся, а і те, як саме ви займаєтесь. Дуже важливо підтягувати свої слабкі сторони і працювати з тим, що виходить у вас гірше. Або по-іншому вам треба вміти грамотно планувати свої заняття. Тут вам допоможе репетитор. Саме він зможе скласти вам програму тренувань. І є ще багато інших факторів, наскільки сильне бажання, терпіння, наполегливість, на якій гітарі займатися, тому що є старі гітари, які звучать жахливо, як їх не налаштовуй. І всі ці фактори в сукупності впливають на кінцевий результат, тобто на те, скільки часу вам знадобиться для того, щоб навчитися грати на гітарі. Сподіваюсь, я відповів на це непросте запитання. Не забувайте підписатись на канал та поставити лайк, якщо це відео було корисним.